Ми не ВДВ, але щось близько. Ось буквально позавчора, після одного відео, нас взагалі назвали, що ми десантники. Будемо перевіряти наші можливості. От десантура російська гамняна б'є пляшки об голову і не має мозку. А ми маємо мозок і б'ємо яйця пасхальні. За ДШБ!
ДШБ? Що таке ДШБ?
Десантно-штурмова бригада.
А.
Давай, два. О! Разбило. Сейчас другое. А.
Я то думав за ДШВ.
А. А. За ДШБ! О! Це хоч не черепушка. Ні, але боляче дуже. А, такі гарні яєчка. Але тут краще.